За яких підприємств ВПК ви, в принципі, бачите перспективи, зокрема, Луч, Південне, Антонов, КБ Морозова, Малишева і так далі?
Ну, в першу чергу, приватний виробник, він значно гнучкіший, адаптивніший, економічно направленіший, не знаю, краще відчуває ринок, менше орієнтується на тільки державу і більш сумлінно рахує власні гроші, які вкладає виробництво в продукцію і в її вартість. Якщо говорити про державні або от з тих перелічених, то тут швидше не про конкретних виробників треба говорити або назви, а про напрямки. І тут все складно, бо є якісь... Зараз держава насправді дала не так. Зараз держава вклала величезні кошти в купу ДКРів, в купу виробників, в купу підприємств, подекуди там по 3-4 ДКР, які фактично дублюють один одного, на жаль. І є великі сумніви в тому, що хоча б десь буде толк, і ці гроші так само, як в попередні десятиліття, просто не будуть освоєні, використані і на виході нічого. Є ряд підприємств, які плюс-мінус живі, по КБ «Луч» в першу чергу, пов'язані з виробництвом бронетехніки, ремонтом, модернізацією бронетехніки. І цей напрямок доволі живий, оскільки нам постійно потрібно поновлювати те, що пошкоджується в результаті бойових дій, плюс приходить з заходу, і це все треба якось опановувати, ремонтувати, повертати до строю. Я думаю, що дуже перспективна ніша виробництва боєприпасів всієї номенклатури. І там якісь перші кроки, важкі кроки, потуги здійснюються, але результат доволі неоднозначний. І що ще? Радіолокація. Колись у нас була, можливо, ще є «Іскра», яка робила і робить доволі ок вироби. Аеротехніка, яка так само модернізовувала радянську лінійку РЛС і ЗРК і пропонувала дуже хорошу продукцію як для своєї ніші. Купа суміжних галузей, які так чи інакше дотичні до виробництва якогось виробу чи продукції, оскільки це завжди не одне підприємство. Багато питань по виробництву бронетехніки, в першу чергу танків, чи здатні ми їх ще робити, чи потрібні вони комусь, і чи не вмре цей напрямок, як вмирав попередні там 10 років.
Те ж саме по авіабудуванню. Очевидно, що Ан-178 провальний проект, Ан-132 провальний проект. І можна вкладати державне замовлення в них, намагатися в майбутньому щось виготовити, підтримувати штани Антонову, але ну, це все одно ви просто там пацієнт мертвий, а ви його тримаєте на медичному обладнанні, щоб він просто вмер там через місяць, через рік, через 5 років. Думаю, дуже сильно просунеться виробництво приватне виробництво безпілотників. І, можливо, ми нарешті вийдемо в якийсь клас взводних ротних комплексів і в комплекси там оперативно-тактичного рівня Орлана і вище, плюс камікадзе, і зможемо там за цей рік, наступний рік зробити ще один стрибок в їх виробництві і в якійсь мірі в зменшенні залежності від імпортних комплектуючих, що наразі, ну, основна ключова проблема плюс-мінус для всіх. Щось забув. Ну, кораблебудування наразі мертве, зв'язок тільки точково на рівні якихось окремих елементів, там, окремих елементів. В цілому, що ще?
Ну, от, наприклад, в мене тут питання про Мотор Січ, що про їх перспективи.
О, хороше питання, да, бачите, забув. Івченка і Мотор Січ. Хороше питання. Ну, мені б хотілося, щоб вони не вмерли і зайняти якусь нішу в світових ринках по виробництву двигунів для вертольотів, подібних літальних апаратів, допоміжних силових установок для літаків, двигунів для крилатих ракет різного призначення. Тобто це було би ок, але для того треба щось робити, для того треба якесь послідовне системне фінансування державне в продукцію, яка треба не тільки в Україні. У нас було дуже багато спроб з турками, і далеко не всі з них вийшли успішними, здебільшого через нас. І, ну, а турки завжди шукають альтернативу і паралельно розвивають щось своє. Тому це теж не вічна історія для нас.
Про Мотор Січ, власне, питання ще, як ви дивитесь на перспективу вироблення саме гвинтокрилів, ну, як цілого виробу, чи більше все-таки про комплектуючі ця історія буде?
Хіба в кооперації з кимсь? Ну, я там багато років говорив, що ми могли б і мали входити в таку роботу з турками, де в якомусь співвідношенні, умовно, наші двигуни, їх концепт, виготовлення, реалізація, а далі ми просто дивимося, що туди можемо поставити свого. Там стойки шасі свої, допоміжна силова установка своя, якісь елементи авіоніки свої, фюзеляж почать в себе збирати, силовий набор почать в себе збирати, можливо, там в майбутньому дійти до редуктора лопатей, можливо, якесь озброєння могли б виробляти під це. І таким чином збільшувати, набувати досвіду, збільшувати глибину локалізації, створювати нові вироби, нові галузі в ОПК, які щось виготовляють, і спільно просувати цю продукцію на зовнішні ринки. І спільно це завжди робити мало би бути легше, ніж комусь одному. Плюс, ну, очевидно, мала б держава з ходу давати якісь велике відчутне замовлення для того, щоб виробництво було серійне, а не штучне. Самостійно створити вертоліт, ну, можна, це буде як, не знаю, як Нептун, як будь-що на рівні там 90-х років, з часом його доведуть, але воно не буде конкурентне, бо за ці там 5-10 років світ зробить ще один стрибок, і ми будемо завжди відставати на там 30 років, 20 років.
Як Богдана.
Чи ти віриш в те, що, наприклад, умовний завод Антонов міг би займатися саме безпілотниками, а не літаками?
Та міг би чим завгодно займатись, ну, він міг би стати українським байкаром, умовно кажучи, або чимсь подібним, але для того треба триматись землі і реальності, а не жити мріями про те, як ми колись будували там Руслани, і все, що менше Ан-24, це для нас не цікаво.